Не домовився з партнером, готуйся до того, що бізнес будеш ділити. У нас сьогодні був черговий кейс. Люди в лютому місяці тільки почали бізнес квітковий. Сьогодні в березні вже вони розійшлись, причому розійшлись не досить добре. Коли ми проводили діалог, ми ряд питань, які задали, на них не було знайдено відповідь на початку бізнесу. Тому ми постійно на своїх консультаціях, які, до речі, в «Шатило і Партнери» коштують дві тисячі гривень, ми радимо, що з партнером на початку бізнесу треба сісти і обговорити, хто за що відповідає і хто як буде отримувати дохід від компанії. Тому що в бізнесі ви маєте розуміти, що в певній частині ви власник, а в певній частині ви виконуєте якісь обов'язки. Або продавець, або директор, або менеджер. І за це вам компанія має платити гроші. Досить складний такий механізм, але вам це треба зрозуміти, якщо ви вже через місяць або через півроку з партнером не хочете розходитись. Тому що кейсів про те, що клієнти не домовляються з партнерами на початку бізнесу, у нас дуже багато, і ми всім їм радимо і даємо перелік питань, по яких потрібно обговорити і знайти спільну мову для того, щоб потім було легше навіть розходитись. Тому що якщо у вас є прописані моменти, зафіксовані, то і розійтись буде легше, ніж якщо ви починаєте спонтанно бізнес, тому що дев'яносто п'ять відсотків всіх бізнесів, які з партнером починаються спонтанно, без домовленостей по певних моментах, вони приводять до того, що партнери розходяться. Причому розходяться боляче, проблемно із залученням юристів.